Ось, друзі, привіт вам, до вашої уваги кошка, кішка моя, Масюня, Масюня, а ну личико, личико своє, та й глянути. Якби вона могла, то побажала б вам багато щастя у новому році. Масюня, Масюня, Маська, Маська. Ось яка ти. Ану сидіть, сидіти, сидіти. Масюня, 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 Масюня. Така. Потовстіла кішка моя. Їсть вона кожен день. Отака кошатинка. Кішка, кішка Маська, Мася, Масюня. Мася, Масюня.